Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році новім мир і щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати. Бажаємо вам здоров'я і сили, щоб раді були, здорові ходили. Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті. Нехай буде хліб і ніж, як голодний, сядь та їж. А господині ми бажаємо доброї долі, нехай має стільки грошей, як трави у полі. А господарям ми бажаємо мати добру вроду, нехай п'є собі горілку, як холодну воду. А всім разом ми бажаємо довгий вік, а для себе медівник.
На небі зірка ясна засяяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, діва сина зродила. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Нас, дитятко Боже, даруй нам сині любов'ю, нас сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, мої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Віншуємо вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда хай згине.
Ісусе, спи, спатоньки ходи. Я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, на землі тут і там раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Радійте, любі, Бог родився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христос народився!
Славимо Його. Дякую.